Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. У нас сьогодні, на жаль, без новиночки я не встигла зробити, але вже скоро я її дороблю. Ось і давайте швиденько вибирати пакетики по коментарю. Я собі позначила тут пакетики. Перше це рожева естетика, чи естетика рожевого, це ось таке з принцескою. Далі Свіденді. Ось хлопчик та дівчинка. Далі. Котики по знакам зодіаку мене попросили взяти риби. Ось такого червоного котика, тобто риби, ну, там знак зодіаку. Із мопсу у вигляді їжі ми беремо ось цей мопсик дівчинка. Із нашої минулої. А, кстати, естетика рожева — це також наша минула новинка. Із минулої новинки пластирі, тут синій, напевно, так. Ми беремо сині пластирі. Далі наступна колекція — це сережки. Ось цей. Із колекції серця другий. Ось. Останній залишився пакетик, я в шоці. Із колекції круги, десь його ось цей начебто. Так. І із колекції Фрокс ми беремо два пакетики: це кувшинка і ось такі от ромашки. Так, і тепер давайте приступати, розпаковувати наші сюрпризи колекції. І давайте перейдемо до нашого каталогу. Ось наш каталожок. <clears throat> Так, давайте. Так, давайте відкриваємо наш каталог. Трохи вийшов збой. Так, перша колекція — це Світ Денді. Піднімаємо наверх, як завжди. Так, беремо наш пакетик і дивимось, який персонаж нам попадеться. А, ось так от можна відкрити. І нам випадає. О, нам попався другий начальний персонаж, якого дають ну, на самому початку, але можна вибрати нам у одному відео попалась Поппі. Ось вона. А тепер нам попався Бокстон. Ось такий він. Це також початковий персонаж на номер 18, ось сюди. Так, давайте наклеїмо, і ми закінчили ось цю сторіночку. Хоча найпершу ми. А ні, ми ось цю навіть ще не закінчили. Ми найпершу закінчили ось цю сторінку.
Так, ми закінчили цю сторіночку, приклею я вже потім за кадром. Смайл ми, на жаль, закінчили. Так, давайте мопси у вигляді їжі. У нас наш пакетик. Звісно, я його хочу зберегти, тому відкриваємо ножичком нашим обережно. І нам випала така цукерка. Мені здається, всі її знають. Це Чупа-чупс. Він під номером 6. Так, 6, 6. Так, 6. 6, 6, 7. Так, давайте наклеїмо. Номерочок 6. Ось така от у нас цукерка. Тепер фрокс, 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 жабка, жабка, жабка. Перше давайте відкриємо кувшинку. Тут ось така відкривашка. Це уголок, але вона погано. О. Ну, такое. Так, нам попались дві фрокси. Це фрокс. Давайте потім подивимось на них. Тепер другий пакетик. Тут ось така відкривашка. Напевно, не спрацює. Давайте спробуємо. Вау! Так ідеально спрацювало. Обожнюю відкривашки, які спрацьовують не ідеально. Так, і давайте дивитися. А давайте ви спробуєте вгадати. Перша, давайте я дістану першу жабку. Давайте ви спробуєте вгадати, під яким номером. 1, 2, 5, 7, 8, 12, 13, 18, 16, 19, 17, 21, 26, 28. Так. Я дуже швидко диктую номера. Ось так, ось так. Перша жабка нам попалась ось така, яка жариться на сонці. І ви вже побачили, вона на номер 2. Хто вгадав, ставте лайк. А ви повинні загадати 4 номери. Друга жабка. Вона, ну, ось така з розбитим серцем, хтось їй розбив сердечко, вона на номер 8. Наступна жабка. Ось така. Вона співає разом з пуголовками. Якщо ви пам'ятаєте, то на одному пакетику у мене були ось ці дві пуголовки і музончик. Вона на номер 19. Це зверху. Сподіваюся, ось ця тут поміститься жабка. І остання жабка.
Ось така. Вони тут дві. Не хлібовка, лавка. На номер 17. Ось сюди. Ось так от. Хто вигадав всі чотири номери, ставте лайки. На жаль, ми ось цю колекцію вже закінчили. Тут нам попався маленький Копатич. Так, давайте тепер котики по ЗЗ. Відкриваємо наш пакетик. Опа! Я відкрила. Нам випав ось такий от котик-король. Це в нас діва. Ось діва, діва. Потім приклеїмо, звісно ж. Так, тепер сережки. Ми закінчили в минулому відео аж дві пари. Я в шоці. Давайте відкриємо нашу ідеальну відкривашку, яка спрацьовує у всіх відосиках. З цієї сторони не працює, за цієї працює. Ну, трішки не спрацювала. Так. О, ми закінчимо сьогодні ще одну пару. Ось таке от сердечко і ось такі от зелені капельки. Капелька в нас на номер 8. На ось саме останнє. І на номер 2 в нас сердечко. Ось сюди. Ось такі от у нас сережки вже виходять. Та балапки ми пропускаємо. Так, далі серця є круги. Відкриваємо наші пакетики. Їх складно відкривати, тому що вони везде заклеєні скотчем. Якщо вам подобається СМР, яке я робила, далі вони у мене будуть у коротких відео, тому що мені не сподобалось, як воно у длинному було. Так, із кругів нам випав помаранчевий круг. А із сердець давайте подивимось, що нам випаде. Ой, я порізала сам пакетик. Тобто, я ось так зробила. Не хотіла. Він сам якось порвався. Так, два сердечка, звісно. Ось таке червоно-жовте і тут червоно-фіолетове. А, червоно-синє. То я думаю, нам вже ж уже таке попадалось. Так, далі у нас рожева естетика. Естетика рожева, pink aesthetic. Дуже багато сюрпризів нам випало у минулому відео, хоча ми відкрили тільки два пакетики. А це просто все із-за того, те, що тут попадається по дуже багато сюрпризів. Але іноді випаде по одному чи по два, там таке буває.
Так, ми дивимось, і нам тут випало скільки? Два, а ні, три сюрпризи. Маловато. <laughs> Перше це дівчинка у рожевій піжамці з вушками кролика, також все рожеве. Я підбирала спеціально рожеві наліпки, я старалась, тому що там були і червоні, і не рожеві, я підбирала більше рожеві. Далі надпис у нас Happy. Happy, happy, happy. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Happy, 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 happy. Тун-турун-тун-тун-тун. І другий сюрприз це ось таке от, мені здається, це приглашення на день народження. Я забула, як буде по-українськи приглашення. Так, і також наша минула новинка. Пластирі. Нам у минулому відео попався з персиками. У нас тут перфорацію у всіх пакетиках. Давайте відкриємо. Як вона ідеально спрацьовує. Просто ідеально. Так, нам попався пластир. Він у нас для світло-зеленого. В минулому відео нам попався чисто для зеленого, а зараз світло-зелений, такий салатовий. Нам попався ось такий от тут радужка і ось такі от полосочки і жовті якісь кружечки. Клеєм. Ну, а на цьому розпаковочка у нас закінчилась. Там уже готуються новиночки. Там ось такий міні-спойлер. Все, я більше вам нічого не покажу. Вгадуйте, можна так сказати. Ну, а на цьому все. Сподіваюсь, вам сподобалась розпаковка. І всім пока-пока!